Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас 10 січня, на вулиці такий гарний сніжок і сонячна погода. Я прийшла нашим курочкам приготувати водичку і їсти. Принесла їм смачненького, це рис, який там залишився зі столу. Він хороший, просто наварили багато і сьогодні вже інше поставили. А це я насипаю нашим перепілочкам. Це перебита пшениця разом з ячмінем. Я її висіваю. З того, що висіваю, варю кашу-малашу, а ось така суміш, це йде перепілочкам. Ой, ванілька так голосно гавкає. Вона у нас зараз бігає, тому що холодно. Ми її відпустили. Курочки у нас всі сьогодні закриті. Козички теж. Ой, світло тут горить. Стане тепліше трошки, я її буду випускати. У них ще є ранішня їжа. Ми їм насипали висівки, водичку вони вже випили. Ми і в миску наливаємо, і в поїлочку. Поїлку я забрала, в миску наливала. То гусачок, який у нас живе, ось там він ходить, він любить воду і почав тут купатися та лапатися. Дивлюся, у нього такі лапки чисті-чисті, кажу, чоловікові, ще не бачила нашого гусака з такими рожевими лапами. А він їх вимив добре. Він у нас таким чудним образом опинився. Це дика гусочка. І коли летять вирій, то він дуже гарно курличе, співає. А вчора так було цікаво спостерігати, вірніше позавчора, тому що вчора вони не виходили. Коли летіли гуси в небі, я не знаю, чому це гуси взимку летять, але летіли. І він так сів на сніг і почав голосно кричати. Ну, як завжди, мені потрібно камеру на себе чіпляти, такі моменти знімати, тому що, як завжди, в мене з собою немає камери, щоб це зазняти. Він уже звик з нашими курочками, пітушками, його ніхто не ображає. Він таким був спочатку диким, а зараз таким став вже більш. Ой, дивіться, як він спілкується з півником гарненько. Дуже мило спостерігати за ними.
На дворі мороз, ось на вікнах також мороз видно тут. Не дуже в нас тут тепло. Я це так і думала, що буде. Якщо тримається температура мінусова, то, звичайно, і тут буде. Зараз я перевірю на термометрі, скільки там показує. На жаль, ми не можемо зараз вмикати тут камін чи опалення. Нам не дозволяє. Сюди треба робити спеціальне. Тому ці перепілочки просто чудо, що вони тут живуть, все нормально з ними. І я казала вже так, якщо вони виживуть і все буде добре, все, ми заводимо перепілок, розводимо їх. Ось. Але треба чекати весни. Чекати весни, щоб потепліло, готувати їм спеціальні брудери, готувати їм приміщення, в якому буде тепло, і потім заводити і займатися цим видом. Тому поки ось так, наче трошки заспокоїлися вони, більш-менш себе почувають добре. Їжу я їм принесла, водичка свіжа є. Це у них пісочок, я даю, вони його клюють так добре. І читала, що можна давати вапно. Ну, треба подивитися, в яких пропорціях, яким чином, тому що в нас там я білила всередині, і вони клюють через те, що не вистачає кальцію. Я побачила це по яйцям. Яйця були м'які. Перше яйце було хороше, а друге і третє було м'яке. Тому, видно, не вистачає кальція. Треба буде це питання вирішувати. У курей все нормально, яйця хороші, кальція їм вистачає, вони постійно гуляли. Там у них є що погребтися. Ось такі перепілочки. Гарненькі. Зараз подивлюся, скільки там показує градусів. Ну, наче так заходиш сюди, більш-менш можна витримати. Ось скільки це в нас тут. Ага, 5 градусів. Не жарко, скажу. Не жарко. Хотілося б їм зробити тепло тут. Ну, це зночі так, тому що вночі був сильний мороз. Вдень стає тепліше, і коли сонечко повертається на цю сторону, то сюди світить і тепло йде від вікна. Вчора ми так заходили, так і було.
Подивлюся, що там у нас яйця є чи нема. На диво, не дивлячись на те, що на дворі холодно і мороз, вони у нас несуться щодня. Ось ще одна курочка сидить. Я хочу подивитися, яка це курочка сидить, щоб розуміти, хто у нас несеться. Це у нас біленька така, вона умнічка. Вона у нас несеться постійно. І подивлюся ще тут, хто у нас сидить. Тут нема нікого. А те гніздо вони перевернули. Ну, чекаємо ми на покращення погоди. Хочемо взяти OSB, привезти і отут почати робити для них гнізда. Поки чоловік вдома і є час, то будемо користуватися цим часом. Курчатка теж тут дуже гарно себе почувають. Вони подружилися з курочками. Бачите, вже я відкриваю дверцята і заходять кури, туди ходять вони, також там ближче до вікна, коли сонце повертається тепленько. Курчатка заходять сюди, нормально себе почувають. Це така гарненька у нас курочка голошийка. Тут є такі курочки, курчатка карликової породи. Мені довелося їх змішати всіх разом, тому що немає де тримати, немає такого окремого приміщення. У нас ще є кози, тому вони у нас тут. Хочу ще показати вам сьогодні цесарок, і там є бентамочки разом з ними, вони добре дружать. Сюди я не хочу бентамок, тому що тут є великі петухи, вони їх б'ють, тому вони окремо. І планую звідси вибрати бентамок малих, курочок і петушків, і також туди перевезти. Але поки що холодно, це приміщення найтепліше, тому вони поки тут. Туди далі вже переведемо. Я не хочу відмовлятися від бентамок, хоча вони не приносять так багато яєць, як би хотілося б, вони несуться влітку добре. Взимку вони не несуться. Не знаю, можливо, у когось вони несуться, але в нас не бачу я там. Одне-два яйця було на початку зими, і все. І більше немає. Можливо, їм треба інші умови. Побачимо. Це вже ми поступово їм для них це зробимо. А, є тут серед них ще один петушок, он він там на вікні. Це петушок із сімейства великих курей. У нас одна чорненька квочечка його вивела. Вона вивела декілька Просто загинули. Остався один. Ось такий гарненький пітушочок тут є. Голошийка. Петушків ми продаємо, таких молодих, може комусь потрібно на господарство. Так що пишіть, кому треба, хто живе десь тут поряд, в Одеській області. Можете звертатися і будемо разом спілкуватися. До речі, хочу нагадати, що в опису каналу є посилання на телеграм-канал, де ви можете писати, де ви можете особисто звертатися, де ми можемо разом з вами спілкуватися, а також з тими, хто любить тваринок, любить птахів, різні свої досвіди розказувати чи ділитися, можете це робити в телеграмі. Відео у нас уже 10 хвилин, тому я буду завершати. В слідуючому відео покажу вам цесарочок. До зустрічі!